Добрий день, шановні колеги. Сьогодні 13 листопада 2025 року, время 10:55. Розпочинаємо засідання нашої постійної комісії. На засідання постійної комісії
Що тоді?
взяли три депутати. Квота є. Квота є,
Ось.
кворум є, ми розпочинаємо. Так, на засідання нашої комісії поступило одне питання, проект рішення. Один. Про зміни до цільової селищної програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони Національної гвардії України, Національної поліції України, прикордонних військ України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України на період правового режиму воєнного стану період в Україні зі змінами. Так, Юрій Павлович, що це?
Тут на дві військові частини виділяємо по 100 тисяч. Є листи військових частин, які проходять з нашої громади службу.
Да.
Бригада Селичого.
Це зміни до програми. Хто
І не пам'ятаю, ще і хто з громади. Це по 100 тисяч виділяємо на дві частини.
Да. Юра Гончарук. Добре, добре.
Угу. Що треба? Внести зміни?
Да, це нові.
Угу.
Ні, ну одні ми перераховували вже кошти, ми просто їм збільшуємо суму на 100 тисяч, а другим це нова частина 100 тисяч ми написали за їх.
Угу. Угу. Угу.
Хорошо.
Це зрозуміло.
Є депутати якісь питання ще?
Угу.
Нема. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Три. Ми вам щиро дякую. Засідання нашої комісії закриваємо.